Святковий стіл за п'ятсот гривень із п'яти страв. Версія номер два. Минуле подібне відео поділило людей на прихильників та хейтерів. Звичайно ж, хейтери писали, що це неможливо, і де я взяла такі ціни, і який це рік, і курка за сто п'ятдесят гривень, ха-ха-ха. А в одної пані настільки підгоріло, що вона навіть зняла відео.
Что, пока свидетели скумбрии по восемь на пятьсот гривен накрывает целый стол, вот эта вот врушка.
Та цього разу я підійшла конструктивно і відзняла свою закупку в магазинах. І це відео вже доступне на моєму YouTube каналі. Шукайте відео з ось такою заставкою та бажаю приємного перегляду. А в цьому відео я просто покажу, як я приготувала за п'ятсот гривень п'ять страв на святковий стіл. Бажаю приємного перегляду та чекаю ваших коментарів. До речі, мій YouTube канал є в шапці профілю або шукайте по такій же назві Оля Миколаївна, як і в Тіктоці.
Починатиму я, звісно, з курочки, її потрібно розділити на частини, такі як ми купуємо в магазині. На цьому етапі не буду надовго зупинятися, я думаю, кожен знає, як розділити курку. Маємо корпус, дві половинки філе, дві голені, два крильця і, звісно, два бедра. Далі роблю так. В кастрюлю кладу корпус, маленькі філешки та два бедра, а в миску голені, крила та великі курині філе. М'ясо в кастрюлі заливаю водою, додаю трішки солі і ставлю варитися до повної готовності. А в миску висипаю більшу частину приправи, солю за смаком і все добре перемішую. Після чого курине філе забираю з миски, перекладаю в іншу тарілку і поставлю поки що в холодильник. А до голеней та крилець додаю два зубчики часнику через прес, трішки майонезу і все це добре перемішую. І залишаю маринуватися на годину. Наступним етапом промиту печінку вкладаю в чашу блендеру. Туди ж розбиваю одне яйце та додаю сто грамів води. Звичайно, солю за смаком. Тепер просію борошно для початку три-чотири столових ложки. Все це перебиваю на максимальній швидкості дві-три хвилини. Далі дивлюсь на консистенцію. Якщо зарідке, додаю ще трішки борошна. Сковорідку трішки збризкую олією та жарю з цього тіста печінкові млинці. Виходять дуже ніжні. Чотири яйця, які у мене залишилися, я відварила. Беру одне з них, а також плавлений сирок. І обидва інгредієнти натираю на терці. До цієї маси додаю один зубчик часнику через прес і трішки майонезу. Все це добре перемішую. Далі беру млинці з печінки, в мене їх вийшло сім штучок, та формую з них закуску таким чином, як показую на відео. Краєчок трішки зрізаю та викладаю на маску. Далі завертаю рулетиком, вирівнюю краєчки і нарізаю порціонними шматочками. Тепер переходжу до куриного філе. Викладаю його на пергамент, хоча можна обійтися і без цього, але так мені подобається більше, бо воно більш соковите. Кладу його на сковорідку та накриваю кришкою. Обсмажую на середньому вогні по дванадцять хвилин з кожної сторони. Якщо немає пергаменту, обсмажуємо просто на сковороді. Ось таке гарне воно виходить, знімаю та даю йому охолонути. Тим часом нарізаю хліб скибочками. Підсмажую його в мультипекарі, але можна просто на сухій сковороді або в духовці. Тепер нарізаю солений огірок слайсами. Також нарізаю скибочками курине філе. І починаю формувати прості, але дуже смачні канапки. На підсмажений хлібчик викладаю огірочок та шматочки підсмаженої курочки. Такі канапки одні з перших зникають з столу. А якщо бюджет дозволяє, то хлібчик можна змастити аджикою або якимось соусом.
А тут я вже обчистила шість картоплин та нарізаю їх скибочками. До картоплі додаю останню приправу, пару зубчиків часнику через прес та сіль за смаком і ще трішки майонезу. Все це добро перемішую. Наверх викладаю мариновану курочку, голені та крильця та в духовку сто вісімдесят градусів сорок п'ять хвилин. Далі переходжу до салатів. Єдину свою цибулину нарізаю напівкільцями. Перекладаю її в тарілку та просто заливаю її кип'ятком. Хай постоїть хвилин десять. А я тим часом займусь м'ясом, яке відварювала в кастрюлі. Знімаю його з кісточок та нарізаю. М'ясо перекладаю в миску, в якій буду змішувати салат. Слідом нарізаю три відварених яйця та додаю їх до м'яса. Туди ж додаю і цибулю, а ще потрібно нарізати грибочки. Перед цим я їх відварила в підсоленій воді з двома лаврушками, пару горошків перчиком та столовою ложкою оцту. Додаю їх до салату і на цьому мало б бути все. Але у мене залишився один солений огірочок, не пропадати ж йому, тому вирішила додати до салату. Змащую, звичайно, майонезом. Все перемішую, викладаю на тарілку, в якій буду подавати. Салат готовий. Наступний салат буде з пекінської капусти. Тут все максимально просто. Капусту нарізаю, як звичайно, на салат. Туди ж один свіжий огірок соломкою, один свіжий помідорчик та трішки петрушки. Салат солю за смаком та трішки збризкую олією. Обов'язково напишіть, що сіль і олію я не рахувала. Перемішую і готово. І святковий стіл за чотириста п'ятдесят чотири гривні готовий. Маємо два салати, канапки, закуску і основну страву. І щоб стіл вийшов все ж таки на п'ятсот гривень, я взяла пляшку Кока-Коли за сорок чотири п'ятдесят.